Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі. У Тернополі горів сміттєвий контейнер на першому поверсі дев'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Внаслідок пожежі знищено сміття на площі чотирьох квадратних метрів. На території Підволочиської громади також виникла пожежа в котельні магазину. Під час гасіння врятовано одну будівлю. Чому трапилися ці пожежі, наразі невідомо. Жителі Зборівської територіальної громади судитимуть за незаконну порубку дерев. За даними слідства, чоловік без спеціального дозволу зрізав дерева на території зоологічного заказника місцевого значення, розташованого у Залозецькій територіальній громаді. Через його незаконні дії довкіллю заподіяні збитки на суму більше двохсот шістдесяти тисяч гривень. Разом з обвинувальним актом до суду скеровано цивільний позов прокурора з вимогою відшкодувати шкоду. Наразі на нерухоме майно обвинуваченого накладено арешт. На Тернопільщині викрито черговий канал переправлення ухилянтів через держкордон. За даними слідства, двоє краян підробляли бланки та штампи територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. За гроші фігуранти пропонували потенційним призовникам фіктивні довідки про непридатність до військової служби. Вартість таких послуг оцінювали у дванадцять тисяч доларів. У підроблені документи зловмисники вписували неіснуючі медичні діагнози, які дозволяли ухилянтам уникнути призову і в подальшому безперешкодно виїхати за межі України. Правоохоронці затримали одного із організаторів на гарячому. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях підозрюваних вилучено гроші, мобільні телефони та документи із доказами протиправної діяльності. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Упродовж місяця до співробітників Тернопільського районного управління поліції надходили звернення від громадян, котрих обкрадали у громадському транспорті. Потерпілі не одразу помічали, як з їхніх сумок чи курток зникали цінні речі.
Працівниками поліції загалом задокументовано шість фактів крадіжок. Дані крадіжки відбувалися у громадському транспорті, маршрут яких курсував поблизу центрального ринку міста Тернопіль.
У п'ятьох громадян зловмисник поцупив мобільні телефони, а у тридцятишестирічної жительки обласного центру витягнув із сумки гаманець із грошима. Камери відеоспостереження зафіксували, що зловмисник заходив у маршрутне таксі слідом за потерпілими. Сума завданих збитків становить близько п'ятдесяти тисяч гривень. Оперативники Тернопільського районного управління поліції затримали кишенькового крадія у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даних злочинів причетний громадянин тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель Тернопільської області, раніше судимий за майнові злочини. Підозрюваний частину викрадених речей збував у ломбарди.
Два телефони я здав в ломбард, а три я просто викинув в смітник.
Слідчі зловмиснику оголосили підозру відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Працівники поліції звертаються до жителів міста Тернополя та області. Цінні речі, документи, телефони, ключі не варто носити у зовнішніх кишенях одягу, сумок та рюкзаків. Використовуйте внутрішні кишені, поясні сумочки. Слідкуйте, щоб ваша сумка була закрита та тримати її в полі зору. Не варто носити з собою великі суми грошей. Будьте пильними, коли на вулиці до вас підходить незнайома особа або хтось притискається у громадському транспорті. В разі, якщо були вами замічені такі факти, звертайтеся на лінію сто два.